Добрий день, студії. З вами Вонючий, ZeeGrain. Все стандартно. Друга серія у нас легендарного чудового танку, огляд якого ви можете передивитися в попередньому відео. Дуже він мені сильно сподобався в лапках. Найгірша ПТ-10 зі своїми причудами, зі своїми приколами. Дехто фанатіє, я не в їх числі. По бою у нас мапа Фьорди, бій 11 рівня, 11 чи 12, коротше, це коли всі фул десятки. Як бачимо по сетапу не так багато м'яса, там 3 тяжа, у нас 2 тяжа, СТ, ПТ, ЛТ, там бутилка одна. Коротше, дефолтний такий сетапчик. Їдемо ми відразу в центр, це єдина адекватна позиція на цій мапі, як для мене. Може, я помиляюсь. Кидаємо з вертухи. Понятне діло, нічого не залітає. Думаю, зараз БК відірве і 100. Пощастило. Цей танчик БК виносять і в ВЛД, і в НЛД, і в борта. Танк суцільна боєкладка. Союзнички синхронно бросили нижній напрямок. Ми граємо чисто в центрі. Ми ж сильні, нам напрямки, фланги не потрібні. Правильно? Правильно. ЦС-ку тут підпалюють. Я кажу, що ти, дракон, готов? Дякую Центуріону, що туза підпер. Класний танкіст. Ще я підпихнув, я не дав через це тичку. Ну, взагалі чудово. Запалювальними снарядами кидаємо мантікору, мінус ЛТ, це дуже добре. Там єбрік по сьомій лінії катається, нам треба пушить, бо в центрі АФК стоять люди. Внизу один тяжик на піджимі став. Інвалід викатується харкнуть тичку. 545. 1700 асіста, ой, сіста, дамага у нас вже є. Думаю, що робить далі. Чи пушить, чи камбекать на базу. Приймаю рішення камбекать, то що низ взагалі ніким не контриться. Тут Т-22 середній, трошки його прикриває. А як вам точність? Класно, я ж туди цілився в каток, правильно? Правильно. Знаю, що там є якийсь простріл, але я прогавив. На жаль, тундри немає. На фугасик перекидуємо, кидаємо бабахи. Вона кидає нам. В принципі, норм розмін. Думав досвітить гриля, поки в КД не досвітив. Т-22 середній. Боже, давай як мужики драться.
Волина Є100 критує нам БК, критує командира. А на який танк ще в БК критує в командирську башту, скажіть мені, будь ласка. Це унікальний танк. 730. Добирає Т-22 середній. Респектує нам, ми йому, там обмінялися контактами, потім созвонимося, перепихнемося, поспілкуємося. Відкатую назад, то що знизу я взагалі нічого не зможу зробити. Немає ні кутів, ні як горизонтальних, ні вертикальних. Думав, що об'єкт 277 підставиться. Він не підставився, ну там по мінімапі видно, що він був далеко. Вицілюємо, може гріль там зараз покидає блайнди, знаєте, щось типу такого. Але ні. Фугаси я тут і підколи перекидаю, бо все ж очікую, що гріль там. Т-22 середній його не світе. Наші союзнички благополучно слили верхній напрямок. Поступає в чат інформація корисна про орієнтацію Т-62А. Фіксуємо, записуємо його в танкісти. Стоїмо, ждемо. Не світилася весь бій СТРВ-103Б, в якої два фрага наші пацики пушили вверх. Давайте вгадаємо з трьох раз, в якому квадраті може никатися СТРВ. Дам вам маленький спойлер, вона в цьому місті буде майже до кінця бою. Через каток кидаю ВЗ-5А. Треба розмінювати свої залишки ХП, не допускати, щоб ВЗ-5А до нас добрався двохшотний, він нас по ДПМ розбирає. Броню не пробито, підкольчик 321, моя повага. Якимсь богами ми молимося. До речі, не пробив його. Бачите, куди пацики? Щас покажу. Ось це не пробиття ВЛД. Ой боже. Змиряємося якось трошки з кутами. Розбираємо ВЗ-5А. Зашили, захилились. Конь 1300 хп. Думаю, ну, в принципі, це витаскується. Нам все, що треба, це просто розміняти суперконя і якимсь дивом висвітить СТРВ-103Б. Кидаємо з піввертухи, летить мимо, це дефолт для цієї ПТ. Тут мимо летить із фул зведенням, ви не переживайте, танчик класний.
Доворачуємо свою обмежену рубку. Т-62 з криками «Іди сюди, сука, йде бодаться з М60». Ми за цим спостерігаємо, у них там гачимучі двіж, суперкінь підтискає. ТВП, думаю, може там ще залишилось, мало лі. Там все-таки рижий чувачок, як ми знаємо, їх думки не читаються. Він міг як і залишитися, міг так і відтягнутися. У мене 320 хп. Намагаюсь щось тут підтиснути. Може тут яга якось виставиться, розумію, що там за квадратом стоїть СТР, за камнем стоїть СТРВ 103Б. Хочу добрати ТВПшку, ця, яка залишилась, бо вона ще нам нормально так бій попсує. Засвітили ми її, вона піксель нам показала і ушла в захід сонця. Нічого, таке також буває. Т-62 робить нормальний мув. Ми його удаляємо з списку, ну, нетрадиційної орієнтації людей. Правильний мув, шотнув ПТ, попросив залишитися, а сам поїхав розміняти своє ХП з ТВПшкою. На реакції мангуста він її розбирає. Ми бачимо, що до нас підкатує яга, нам треба якось стати, щоб засвітити ягу, дати тичку відкатитися і при цьому не засвітитися від СТРВ 103Б. Як це зробити? А треба лише стоять і чекати. Хотів сказати трошки інше, але без матюків сьогодні. Так, стоїмо, вичікуємо яга. Яга не хоче їхати, думаю. А вдруг там СТРВ захоче поблайндить, а після блайнда її висвічу. Засвічується як ПЗЕ-100. Як ми бачимо, там вона показує свою гуслю, моя каракатиця поки розвернеться, то вже і мене 8 років. А за цей час вже бамбас успіють розбомбити. Тому що ми робимо? Вперед ми їхати не можемо, СТРВ засвітити ми не можемо. І я аналізую цю ситуацію, приймаю вольове рішення відкатить. Перед цим ми ще дали тичечку в СТРВ на 630 КП. І на всіх парах в засвіті мчимося. Ризикований мув, гриль міг би нас би прочитати, але ми ж то ще розумніші. Ми катимо в позицію, яка неочікувана для наших ворогів.
Ось і вона. Підкатуємо, висвічуємо. Гріль по-любому десь в цих ближніх кущах. Я думаю, що він може тут з центру мене ловить. Але там, як ми бачимо, повалене дерево не дає нам його висвітити. Т-100ЛТ там намагається досвітити СТРВ в нетоксичній позиції. Світиться гріль. Конкверер ГГ. Кидає тичку. Стан. 100 хп, пацики. Там просто влуч каміння, його уб'є. От реально. Просто влуч в каміння. Давайте примотаємо цей динамічний геймплей. Гріль дає інфу, що ми тут світимося. Точніше, що він світиться, і відповідно танчик з центру. Так, вицілюємо НЛД Яги. Кидаю в НЛД, залітає пробиття з нереальною альфою, як для ПТ 450. Нереально вона була б для ПТ 7 рівня, а для десятки це просто пом'янемо. Добираємо ягу, досвідчуємо ще раз гриля. Ждемо, ну, може, арта. Так, тут уважно, пацики, я собі натикую на мінімапі, де там рельєфи, щоб дати блайнд в СТРВ 103Б. Я блайнд цей закинув, як бачите, пробиття і чудову альфу 125. Тут снаряд коштує як половина ВВП Судану. Ви даєте альфу 125. Бої по мінус 70, мінус 80, 130 тисяч. Ну, це не рідкість для цього апарату. Гріль сейвиться, СТРВ об'їжджає по центру. Я в голові щось думаю, що він їде ось так. Держу це в себе в думках. Гріль боїться виїжджати, вичекувати. Надо його добирати, постаратися. Я підкатую, хочу добити. Кидає з вертухи, не пробиває. Наша бричка не вистачає ні кутів, ні сводки, нічого не вистачає цій бричці. Ми, як криса, сейвимося, відсвітилися, розворачуємося, держу в себе в думці, що СТРВ може поїхати сюди. Зацілюю. Тут я вже на підйомі розумію, що СТРВ могла поїхати і по шостій лінії. Та поки наша бричка розвернулась, нас уже і вбили. Ось такий бій, пацики. Як ви думаєте, заслуговували ми на перемогу чи ні? Чи СТРВ 103Б все правильно зробив, затащив їм катку. Арта, може, наша затащила карту. Ну, і такі бої зустрічаються. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був ZeeGrain. Всім до побачення.